Привіт, з вами канал Няшка П... Та, блін, е, Няшка Поняшка, і сьогодні я зніматиму відео о моїх малюнках з My Little Pony. Мене просила Даша Конушкіна зняти відео нове. Я ось знімаю. То есть друге нове відео, да, бо я співала «Отпусти забудь». Так. Е, Це мої малюночки, вони лежать в такому файлику. У мене їх небагато. Я сьогодні, я їх сьогодні малювала декілька. І да, в мене їх небагато. Перший малюночок це, ти знаєш, Флаттершай, така от мілашечка. Це, я, як будто вона китайська. Ну, по-своєму намалювала її. Ось таку поняшечку. Там сновик І сама няшка поняшка. Э, <laughs> няшка поняшка. Ладно, поняшечка. Следующий малюнок. Це, я не знаю, я для чого я його малювала, ну, не знаю. Це, це я з Equestria Girls. У мене, кстати, карешка. Ну, у мене трохи менше, тому що я підстриглась. У мене були до сюди для волоси. Да-да-да. Ну, там, де мій хвостик отут. Отут було волосся. Ну, я його е, стригла, бо тому що е, мені воно мішало спати, і мені було літом дуже жарко з ними. <laughs> Да. Е, оце моя метка. М, Просто, ну, я хоч дуже сильно люблю малювати. Да, і собі таку метку придумала. І м, такі наушники. І це моя сестра намалювала. Да. І тут написано няшка-поняшка. І, кстати, скажіть мені, будь ласка, напишіть под цим відео в коментарях M L P Челсі Браун, Вероніка Дмитренко обязательно, э, тоже M L P Челсі Браун, э, Даша Конушкіна і хто ще? Хто у мене є в подписчиках? Я не знаю, хто. М, Ні, ні, ні. Ну, короче, ті, хто я поки що знаю в підписчиках, напишіть під відео, яку мені в самом деле ем, м, собі поставити метку. Малювання. Ну, це я вас питаю. Це я поки що думаю. А ви, будь ласка, скажіть на своє мнение. Малювання, музика, ютуберство. Ну, я буду снимать видеос. То есть, як його звати? Летсплейщик. Ну, не летсплейщик, а ютубером, да. Е, Скажіть, будь ласка, бо я <laughs> не знаю, яку мені чесно вибрати цю метку. Ви скажіть на моє мнение. На своє мнение. Фух. Да. Просто скажіть, будь ласка. Да. Дальше це малюночок. А, Пінкі Пай. Я їх не розмальовувала, бо коли я малювала, мені вже надоїло розмальовувати, якщо чесно. Я коли не ну, не пакостю тут, тоді я їх не розмальовую. А коли пакостю, тоді непонятно і треба розмальовувати. Це така Пінкі Пай. Е, тут написано, тут шарики, тут шарик три, е, е, знак няшка-поняшка називають, ну, мій канал. І така Пінкі Пай. Це е, Даша Конушкін. Конушкін, да. Ось. Следующий малюнок це в мене принцес Twilight Sparkle. Да. І Спайк. Ну, він мене трохи не получився, він якийсь стрьомний. <laughs> І елементи гармонії. Я їх трохи неправильно намалювала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Блін, я Раріті забула намалювати. Короче. Да, я Раріті забула намалювати. Ну ладно, хай буде без Раріті. Воно і так сіде. Е, тут Алікорн, Twilight Sparkle. Ну, їх уже немає, тому що вже замок і всі шість поняшок стали принцесами. І я, Флаттершай. І, ну, і Пінкі Пай є, і Селесті так було. Ну, короче, дальше так. Е, в неї така метка, я е, не вилучила метку, бо, якщо чесно, було важ, важкенько малювати її метку. Ось. І написано няшка-поняшка. А, планшет, планшет. О, я на одній руці тримаю, його так мені важко його тримати. Далі це для M L P Челсі Браун. Ну, я просто, ну, я тут назвала няшка-поняшка. Ну, я для тебе намалювала. Тут така Селестія. Тут є е, відзнака. Тут я намалювала і написано Селестія. Ось. Таке от. Гарнюня. Така от Селестія. Я її малювала недовго, тому що я їх швидко малювала, і в мене вони чуть-чуть получалися. Чуть-чуть. Далі це луняшечка. І така грива велика, просто схотіла. Потім хвостик менший. Відзнака. Тут відзнака. Щось я забула крило намалювати. Ну ладно, пусть побуде не алікорном. Я щось вже так забуваю, що робити мені. І все. І тут написано Луна. І я їх теж не розкрашувала, бо я його понятно намалювала. Крім що треба <laughs> намалюю пізніше ці крила, бо мені вже задовбалося малювати. Так. Далі це на конкурс Даша Конушкіна. Це така Пінкі Пай. Ня-ня. І Няшка, поняшка. Вибач, M L P Челсі Браун, що не намалювала тебе. Просто я ще не дивилась твої відео і. Ну, коротше, просто забула, мене не хватало листка. Просто я великих люблю, поняш, малювати. Ну, тут маленьких, тому що ну, я не знаю, як малювати їх. Вибач, будь ласка, якщо не намалювала найкращих друзів, Міша Вероніку Дмитренко, це моя двоюрідна сестра, тільки вона розмовляє на руському, тому що, ну, у нас на самом деле, по, по, е, по-чесному, вона розмовляє на українській, просто їй м, вона просто привикла розмовляти на русській, е, коли знімає відео. Да. Так, <laughs> все. Е, всім спасибо за просмотр. Це мої всі малюночки, які я намалювала. Ну, ще в зошиті ви там бачили мої відео. Так, я тороплюсь, бо у мене зарядка. Да, зарядочка. дев'ять відсотків воно заряджається, і якщо я буду довгіше знімати, тоді воно буде снижуватися. А так воно ще пускається вверх. Так що все. Всім пока, поки-поки, я вас дуже сильно люблю. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ля-ля-ля. З вами була Няшка Поняшка.